Прочитане за червень. В червні прочитала дев'ятнадцять книг. Для мене це абсолютний рекорд. Хочу з вами поділитися оцінками. Буде максимально коротко, стисло, від найгіршого до найкращого. І це особисто моя думка, ви можете з нею погоджуватись або ні. Знайди мене. два з п'яти. Двір королеви вампірів. <laughs> З однієї сторони, вона якраз співпала з моїм настроєм, а з іншої тут не встигала нічого початися, як вже закінчувалось. Все було настільки якось зіжманкано, що це просто <laughs> два з п'яти. Схованка. Я її так довго мучила, що це просто якийсь жах. Два з п'яти це настільки було все картонно і печально, і я дуже в моменті засмутилася, що я вже купила весь цикл. Конклав туди ж, два з п'яти. М-м. Де Моллі? Наскільки мені сподобалася е, дилогія про Аделінку, настільки це для мене було незрозуміло. Начебто авторку змусили відповісти на запитання «Де Моллі?», і вона ось так, ну, тримайте, два з п'яти. Сутінки. Це був жах на дев'ятсот сторінок. Якби ще було триста сторінок, окей. Но дев'ятсот? Серйозно? шістсот п'ятдесят сторінок я себе мучила. Мені не подобалось взагалі нічого. Головна героїня, взаємодія головних героїв, ці ходіння туди-сюди, якісь кринжові моменти, це просто було настільки печально, що <laughs> обнять і плакать, чесне слово. Два з п'яти. Двір холоду і зоряного сяйва. Три з п'яти повернулися до головних героїв, було цікаво, чом би і ні. Безсердечний мисливець. Тільки починала читати, і я чомусь думала, що це буде тверда четвірочка, але потім щось сталося не так. Вона дуже гарна, я буду читати продовження, але якось трішки воно не клеїлось за рахунок одягу, їхньої манери там, поведінки, розмовляти і так далі, з тим часом, де вони там перебувають. Ну, три з п'яти. Справжнісінький кіт. Так само три з п'яти, дуже малесенька, дуже легесенька книжка для тих, хто дуже полюбляє котів. У мене є кішка, і я просто кайфанула в моменті. Хороша дівчинка, зіпсована кров. Тверда четвірочка. Мені сподобалось це так, так і однозначно так. Ватага. Для мене це було щось вперше. Я читала про такі тріо стосунки. В принципі, четвірочка, хотіла прочитати, що там далі, але, звісно, взаємодія інколи героїв мені дуже-дуже-дуже бісила мене.
Закони дурості людської. Ця книжка варта того, щоб її прочитати. Її прочитати можна буквально, ну, дуже-дуже швиденько. Тут неймовірні ілюстрації і цікаві закони, котрі дійсно потім можна сидіти і думати, угу, як це можна примінити <laughs> до нас в житті. Вимикач. Я не очікувала, що саме ця книжка про Деймона мені настільки сподобається. І, якщо чесно, загалом мені цикл, в принципі, нормальний. Я би більше подивилась би серіал, аніж читала, але це я не очікувала, що ось це мені дійсно сподобається. Це тверда четвірка. Так. Деймон мене шокував. І Ніч вогню. Чому не можна було зробити всі такі? Вона насичена, просто там багато подій, і це просто було щось неймовірне. Вона малесенька, вона дуже швидко читається, вона насичена подіями. Це цікаво. Чому? Чому не можна було зробити сутінки, схованку в такому форматі? Чотири з п'яти. Одна істина зіткана з тіней королева. Е, початок мені важкувато йшов, в принципі, як і з першою частиною, але далі це щось неймовірне. Тут підіймаються дуже класні теми і взагалі взаємодія героїв, роздуми головної героїні. Тут немає такої класичної героїні, котра просто до цього нічого не знала, не вміла, а тут одразу вона рятує світ і так далі. Ні, тут героїня так само проходить весь шлях з помилками, з тим, що вона не знає, кому довіряти, кому ні, що робити. Мені дуже сподобалось. Це прям така четвірка з плюсом однозначно. Так. Угу. Далі. Третя частина. Ні жива, ні мертва. Так само тверда четвірочка. Мені сподобалось. І взагалі ця трилогія, можливо, б я б пізніше б її знову перечитала. Чом би й ні. Це було прикольно. Моя вбивча відпустка. Я... <laughs> Мені вона сподобалася. Це четвірочка. Вона дуже легенька, вона дуже швидко читається, вона місцями пристрасна, місцями дуже весела. Я прям посміялася від душі. Так, так, так. Поклик пращурів. Взагалі, моя любов до читання починалася саме з книжок Джека Лондона. І ось «Поклик пращурів» я її читала в дитинстві, я її читала в підлітковому віці, потім в дорослому, і ось знову прочитала, і це знову тверда п'ятірка. Це однозначно так. Я буду до цієї історії повертатися ще не один раз, тому що дякую Джеку Лондону за любов до читання. Ну і дуже класна, щемлива історія. Це вау.
І моє золото червня – це темне сходження. Це було щось по типу, знаєте, коли ти доторкнувся до чогось таємного, магічного, забороненого, настільки древнього, це просто вау! Як воно написано, як... Ну, мені подобається тут абсолютно все. Я розумію, що ось ця трилогія буде для мене однією з найкращих. Ось такий в мене вийшов, так би мовити, топ прочитаного за червень. Я собою пишаюся. дев'ятнадцять книжок. І ось це, це золото. Це скарб.